Добрий день! Тема уроку – команди і виконавці, а також їх системи команд. Давайте згадаємо з вами, які бувають речення за метою висловлювання. Розповідні, питальні або спонукальні. Спонукальним називається речення, що спонукає нас до дії. Наприклад, сидіти, лежати, сиди рівно, посміхнися, пограй в м'яч. Команда – це речення, що спонукає до дії. Той, хто виконує команди, називається виконавцем. Хто може бути виконавцем команд? Людина, тварина, робот або комп'ютер. Ким є учні на уроці? Виконавцями. Які команди вчителя виконують учні на уроці? Наприклад, подивіться на дошку, відкрийте підручник, запишіть у зошиті, послухайте відповідь Ірини або Данилка. Дресирована собака також виконавець. Вона виконує команди, яким навчив її господар. Сидіти, поруч, апорт, служити, голос. Комп'ютер теж виконавець. Він виконує команди, які ти йому подаєш. Запустити програму, запустити відео, записати музику або картинку на флешку, завершити роботу програми. Які команди можуть виконувати виконавці? Наприклад, пральна машина. Поміркуй, людина або птах-попугай. Спонукальними реченнями, наприклад, закрий вікно, прибери в кімнаті, підійди до мене. Можуть виконувати такі команди людина. Як можуть подаватися команди виконавцям? Це може бути, крім прочого, звуковий сигнал, наприклад, постріл пістолета або звук свистка на змаганнях. Або світловими сигналами, наприклад, сигнали світлофора.
Жестами, наприклад, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам. Вибор або для комп'ютера – це вибор команди меню або вибором кнопки, або двома клацаннями на значку. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Виконавець собака не може виконати команду «прибрати в класі», а виконавець учень може. Система команд виконавця – це набір команд, які він може виконати. Наприклад, для учня, людини, дитини це є «встань», «вимий руки», «сядь», «нахилися вправо», «підніми руки», «нахилися вліво». Кожен виконавець може виконувати тільки ті команди, які входять в систему його команд. Які команди зі списку входять в систему команд пральної машини? Прибрати в квартирі входить? Ні. Випрати речі? Так. Віджати речі? Так. Приготувати обід? Ні. Посушити речі? Так. Помити посуд? Ні. Вигуляти собаку? Дійсно ні. Молодці, ви впорались з завданням. Кожен виконавець виконує команди, які входять в його систему команд, в якомусь середовищі. Наприклад, для виконавця учень середовище виконання команд є школа. Для виконавця футболіст – це футбольне поле. Для виконавця регувальник – це дорога, перехрестя. А ось ваше домашнє завдання. Складіть систему команду дельфіна та виясніть, в якому середовищі він може їх виконувати. Я вам підказую, ви, мабуть, були всі в дельфінарії. Саме там ви можете зустрітися з командами для дельфіна. Можете користуватися інтернетом. Бажаю вам успіху, до нових зустрічей!